Так, мої вітання, друзі, колеги. Да, Женя Молчанов, конечно, з шнеком уже продвинувся, но я досі жду шайби, оці стиковочні елементи. Забрав тільки он один флянчик, той, що фрезерується, ще досі якось фрезерується. Моя ошибка була в тому, що я всі замовлення свої в один пакет зашурував. А це така пачечка хороша получилась вместе з переходними МТЗовськими, разом з кольцами на спарку, разом со всім. І по ходу боялись ребята на заводі до нього, до того заказу і підходить, бо, ну, все-таки роботочки нормально підкинув. Хоча виручку я їм теж не хреново подкинув. Ну, нарешті я їх забрав. По проставкам конус довести і під покрасочку. Тому вже скоро буде. По пластинам теж всі позабирав. Благо їх дали, щоб у нас вже був трошки час на те, щоб стикувати. Позабирав також трикутнички на масляну со шпильками. Ну, диски то щеплення давно себе ждуть свого часу. Ну, а вечірком ще і успів трохи постоять біля станочка. Основні ті, що печуть, я вже зробив. Так, 1221. До речі, интересно решение. Проставку під маховик так вигадали, щоб в цей отвір на стартер мог підійти і мерседесовський стартер, ось його отвори, і МТЗовський стартер. Мало ли що. Це 1221. Так, 82-й. Чим вони отличаються? Тут нема оцього канделябра, оцього вирізу. Це 1025. Два штучки зараз ті, що вже давненько в роботі. Все вони готові. Лишається на утро тільки під стартер зробити, але вони трошки там різняться. Тому я не став уже ввечері це все діло затягувати, бо над ними прийдеться часика два попотіть, дабы все воно було так, як треба. Так, ну, понятно, плита. Да, плита. Надіюсь, це крайня мною виконана плита із рідної МТЗовської. До речі, це ще була оця Пускачовська, це Боді Селіванова. Великий йому привіт. Не люблю я їх. Да, той, хто з неї робить, економить здорово. Здорово економить. То що сама ота плита, ой, як стоїть. А Понятно, що но в виготовленні вона сложнувата. Чого? Дуже багато отворів. Частину із них приходиться заварювати, то що вони сміжні по стінки з отвором, з різьбою, тому приходиться його заварювати. І далі по лекалу відбивати, ну, от, к примеру, оцей отвір, цей, потім це штифтовий мерседесовський, це теж кріпежний. Ці кріпежні, це масляна система Мерседеса, кріпежний, штифтовий, кріпежний. Сейчас, пап, іду. Далі отвір під стартер, ну, не в залежності, вірні, не залежить від того, де він був, чи то пускачовський, чи то стартерний, він відповідно по висоті до цього шайба робиться з потаєм, вставляється, заварюється, зачищається заподлицо і далі вже намічається новий отвір. Але так, як зробити його там дуже чітко і акуратно, зробити тут не завжди, вернее, тим путем не виходить. Трошки приходиться поморочитися, ну не трошки, <laughs> раза в два довше. Да, виходить все нормально, но надіюсь, це був крайній варіант, коли я робив із МТЗовської. Якось мені не дуже це нравиться. Оцей метод я вподобав набагато більше, але опять же він набагато симпатичніший, культурніший і тільки Мерседес і тільки МТЗ. Тому так, да, пообіцяли вроде бы з вівторка віддати і по шнеку. Робота продвинеться, хто чекає. Один пальчик є, ті ще чекаємо. Ну і слідкуємо. Слідкуємо, буде. Скоро і до шнека дойдуть руки.